Добрий день, я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок. Сьогодні буде вже 30-та навчалка, ювілейна, і тому я хотів її присвятити такій важливій темі, як прокачка передпліч. Багатьом це може здатися туфтою. Ну що це таке передпліччя? Але ні, передпліччя в багатьох елементів, я б сказав, десь в 40%, грають вирішальну роль. Наприклад, у стійках на руках. Вам може здатися, що тут головна сила плечей, але ні. Сила плечей тут грає лише 50%. Десь приблизно 10% сила рук, тобто трицепсів, ну і біцепсів, і 40% передпліч. Тобто, як ви розумієте, вже без сильних передпліч ви гарної стойки не досягнете. Я думаю, ті, хто вивчає стійку на руках, уже помітили, що передпліччя слабкі. Так от, цей урок вам допоможе прокачати передпліччя, і тоді ви взагалі на них не будете звертати увагу. Наприклад, коли я стою в стійці на руках, у мене швидше замарюються плечі, ніж передпліччя. Чому? Тому що їх прокачав дуже добре, от такими вправами. Вам може здатися ця вправа дуже легкою, але спробуйте. Скоріше за це у вас не вийде. Ну, я почекаю, поки ви спробуєте. Спробували? Ну добре. Не вийшло? Гаразд. Зараз я розповім, як навчитися виконувати цю вправу. Вона прокачає ваші передпліччя дуже добре. Так, почнемо. Самим простим варіантом цієї вправи буде от віджимання якби з колін. Тобто як стоїте в позі для віджимання з колін, не от отак от, а от отак от, як для віджимання. І піднімаєте себе отак. При цьому руки мають бути не в рівень з вами, а трішки попереду, так буде легше. От, робите так. Коли навчитеся робити так разів 15, ставите руки ближче, от. Бачите, щоб вони вже були ось сюди. І так же само себе піднімаєте. Це вже буде складніше. Потім, як у вас і це вийде, вчитеся робити 15 разів от отак от. Ставите свої пальці, роздвигаєте в сторони. От отак от. Поставили їх так. І вижимаєте себе якби на пальці. От, вижимаєте. Але вижимаєте не одними себе, звичайно, пальцем і не допомагаєте торсом. Вижимаєте себе ще передпліччям, тобто пальцями і передпліччям. От. Бачите? Але також все одно, після того, як зробите, наприклад, так 3 по 10 разів, після цього хоча б один підходик, просто покачайте собі отак передпліччя. Це дасть більший ефект. Потім, коли ви так 15 разів навчилися себе піднімати на пальцях, починаєте вже робити спроби підняти себе ось от отак.
Скоріше за все, це у вас відразу не вийде. Якщо у вас це не виходить, то тоді ви можете скористатися певними хитрощами. Ну, наприклад, по-перше, ви можете зробити це в основному за рахунок ривка в плечах. От так. Тобто руками не допомагаєте абсолютно, а робите тільки от такий якби вибух в плечах. Дивіться. Тобто, бачите, так буде значно легше себе вижати. Вчитеся так робити 15 разів. <clears throat> Коли у вас це виходить, то, скоріше за все, у вас вже вийде бодай один раз зробити чисте таке віджимання для передпліч. Як виглядає чисте таке віджимання для передпліч? Ви ставите руки на ширині плечей, можна трошки ширше. Ну, от отак, це максимальна, це мінімальна ширина. Поставили. Крім цього, руки мають бути не от отак от, а от отак от. Тобто в рівень, аби 90 градусів кут утворювався. Після цього ви не присідаєте отак от в плечах, а повністю себе вижимаєте, тримаєте в тонусі свої плечі і жмете. Вчитеся робити так 15 разів. Після того, як у вас вийшло зробити так 15 разів, ви знову повертаєтесь до прокачки своїх передпліч і пальців. Адже пальці також грають величезну роль в прокачці передпліч. І, звичайно, коли ви регулюєте свою стійку, ви пальцями також її регулюєте, тому пальці також потрібні сильні. Знову ж таки, для цього вам була потрібна оця вправа, аби ви навчилися її виконувати в стійці для віджимань. Така сама техніка. Ставите свої пальці от отак от в сторони роздвигаєте. При цьому руки бажано для початку поставити трошки ширше ширини плечей, так буде легше. От, поставили. <clears throat> Тіло тримаєте ідеально рівним. От отак от. В плечах себе вижали, не от отак от, а вижали. І підняли. Якщо у вас це одразу не вийшло, то намагайтеся знову ж таки робити за рахунок ривка в плечах. Це значно легше. Вчитеся спочатку робити за рахунок ривка в плечах 15 разів, а потім вже намагайтесь робити чисто. Але все одно, знову ж таки, наприклад, зробили так 3 підходи по 5 разів. Після цього обов'язково прокачайте і оцією вправою свої передпліччя, аби прорабатувались всі м'язи передпліч. Одразу хочу сказати, що це тренування, як не дивно, також досить сильно уміцнює хват. Ну, до речі, передпліччя можна прокачувати ще триманням за турнік. Але цей спосіб Тільки для цього згодиться, тобто тільки для хвата. А саме кість у вас добре не буде розроботана. Тому я рекомендую і висіти на турніку побагато, і виконувати цю вправу. До речі, ця вправа набагато корисніша від висіння на турніку. В багатьох можуть бути від природи слабкі пальці. Ну, я думаю, мало хто з людей, які ніколи не стояли на пальцях, зможуть простояти більше 5-10 секунд. Тобто так. Для того, щоб поміцнити свої пальці, вам просто необхідно стояти щоденно на своїх пальцях. Ну, тобто починайте взагалі з маленьких чисел. Можливо, там 3 підходи по 2 секунди. Все. Буде дуже боляче, але ви звикнете. Потім там 3 підходи по 5 секунд. Доходите до відмітки 3 підходи по 15 секунд, і коли все виходить, ви починаєте намагатися, тобто ви так стоїте вже 3 підходи по 15 секунд. Тоді ви намагаєтесь вже стояти от на одній руці на пальці і на другій. Так також вчитеся стояти 3 підходи по 15 секунд. Коли у вас вийде це зробити, то ваші пальці вже будуть міцними і вам буде абсолютно не боляче робити ось цю вправу. Є ще набагато більш складні вправи на руках, тобто для своїх передпліч, для прокачки передпліч, але їх виконує дуже мало людей, і крім того, я їх ще не вмію. Тому випущу по ним навчалку, як навчуся. А поки що цього буде абсолютно достатньо для горизонтів, для будь-яких вправ стійки на руках. Єдине, для чого не буде достатньо цього року, це для високих стрибків стійки на руках. Але тим не менш, цей урок є частковою базою не тільки для стійок, а й для стрибків з висоти стійки на руках, для ходьби по ступенькам, для різних виходів принца, виходів без глибокого хвата. До речі, повільний вихід без глибокого хвата в наступному уроці я розповім взагалі про повільний вихід, як його навчитися, як навчитися його робити без глибокого хвата. Ну все. З вами був Богдан Животченко. До побачення.